Публічних реєстрів. Далі з нами Альона Романюк, медіаекспертка і фактчекерка. Альона, вітаю вас.
Добрий вечір усім.
Альон, ми живемо цей тиждень, ну я думаю, ну як всі українці, атмосфера очікування масованого ракетного удару. І є певні і медіаспекуляції на цьому, і не дарма сьогодні аж цілий секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов до українців звертався і казав, що альо, ми не живемо в очікуванні в цьому постійному страху, і б, ми дотримуємося інформаційної гігієни. Як інфопомийки спекулюють на цьому страху, а вони точно спекулюють, ну бо це клікбейт і якби благодатна тема для них. Які там конкретні приклади і які ознаки того, що умовно наша бабуся, яка любить читати чат ОСББ, не реагувала би на ці історії?
Угу. Ви знаєте, у нас уже серед фактчекерів є такий жарт, що якщо експерта перестають цитувати, він просто говорить про те, що буде, очікуємо ракетний напад, обстріл і так далі, і його починають забирати собі на коментарі анонімні телеграм-канали, усілякі сміттярки і так далі. Тобто це насправді ми маємо запуск конкретних меседжів від так званих експертів. Друге, ми живемо 9 місяців в умовах війни. Ракетний обстріл може трапитися в будь-який день, в будь-яку годину. Тобто щось змінилося від жовтня, від вересня, від липня, від лютого 22-го року. Так? Ми просто навчилися з цим жити. Ось ця історія із нібито ракетними обстрілами, так, це нагнітання паніки. Це, власне, один із способів маніпулювання людьми. Через те, що у нас є два типи мислення – емоційне і раціональне. Коли ми раціональні, ми розуміємо, що ага, це комусь вигідно запускати якісь такі речі для того, щоб нами маніпулювати, щоб ми боялися, щоб дискредитувати владу, щоб дискредитувати ЗСУ, наших захисників та захисниць. Але коли у нас вмикається емоційне мислення, тобто коли нами починають керувати емоції, та? Ми починаємо переживати за своїх рідних, за своїх близьких, за батьків, за дітей, за життя і здоров'я. А люди, знаєте, це той випадок, коли раптом таке трапиться. І на ось цих емоціях починають поширювати, на жаль, на превеликий жаль, ось таку інформацію, яка в першу чергу вигідна ворогу. Та? Тобто треба розуміти, що для нас там ці всі повідомлення, вони нічого не змінили. Ми як жили в таких умовах, ми так і продовжуємо жити. Інша історія з тим, що запустили спеціальну інформацію про те, що нібито будуть гатити по фінансових установах. Це вже 2 тижні намагаються це розкачувати. Навіщо це робиться? Щоб українці масово почали забирати всі кошти із банків, ну і, власне, таким чином.
Готівку збирали, да.
Внутрішньо підірвати систему, та, ну, тобто зсередини. Російська пропаганда наразі працює не так, як вона працювала у лютому чи березні 22-го року. Вона бере існуючі проблеми в нашому суспільстві і починає максимально їх розганяти, розколювати, сіяти ворожнечу і наганяти паніку. Тобто нам зараз треба бути дуже обережними з усіма коментарями, які ми читаємо, наприклад, у Фейсбуці, з усіма повідомленнями з анонімних телеграм-каналів. І, власне, треба дотримуватися інформаційної гігієни, тобто слідкувати за тою інформацією, яку ми читаємо.
Проблема анонімних телеграм-каналів, я, ну чесно, як журналістка, я думала, що вона зникне під час війни, ну тому що це війна, і ми всі маємо бути єдиним фронтом, ми працюємо над цим, інформаційна гігієна, от тобі 33 приклади показали, але ні, чомусь не в якихось там офіційних урядових телеграм-каналів до кількох мільйонів підписників, а саме в тих срочно-срочно, оці от, ну якби правило 3С, знову ж таки, ніхто не відміняв, і вони цим спекулюють, як ніхто інший. І ти дивишся на повідомлення, і це правдиве повідомлення, але посилання на джерело немає.
Ви знаєте,
Де ви це взяли?
є одна проблема, чи точніше, як це пояснити? Почнемо з цього. Є так званий інформаційний вакуум. Часто ми застосовуємо це поняття до територій, які залишилися в тимчасовій чи опинилися в тимчасовій окупації. Але загалом, коли є якась дуже актуальна тема, нерозуміння того, що відбувається, тобто, власне, коли ми говоримо про ракетні обстріли, чи про повітряні тривоги, чи про якісь потенційні загрози, люди хочуть знати більше. Якщо немає недостатньо офіційних пояснень, люди будуть вірити тим каналам комунікації або принаймні звертатися до тих каналів комунікації, які дають ось цю інформацію. Відповідно, телеграм-канали дуже спекулюють на цьому. Та? От просто вони там, причому діють за технологією дуже часто 60 на 40, 80 на 20, дають значну частину правдивої інформації, яку можна знайти на офіційних джерелах, але пізніше вкидають такі от дуже маніпулятивні, фейкові речі, вигідні ворогу. Ось, і насправді моя порада, мабуть, це, якщо вам подобається черпати інформацію у Телеграмі, читати там новини, будь ласка, підпишіться на офіційні телеграм-канали українських медіа, офіційних держструктур, власне, тих людей, які перевіряють інформацію. Тому що всілякі труха і так далі, які спекулюють на ось такій смаженій інформації, нібито оперативно її дають, а насправді просто наганяють паніку і тим самим допомагають ворогу.
Чи змінилася у нас
Ми можемо...
ну, якби форма і зміст фейків, які вони були раніше, там посередині і зараз?
В першій фазі повномасштабного вторгнення нас просто закидували інформаційним сміттям. Я пам'ятаю, як 24-25 лютого ми сиділи з командою, і оці всі фейки, які неслися телеграм-каналами, вайбер-чатами, а ми це все спростовували рік, два, три, п'ять тому. Просто дістали усе інформаційне лайно і почали засипати ним українців. А пізніше фейки стали більш трішечки філіграннішими, скажімо так. І оскільки українці вже мають певну таку стійкість до російських вкидів, почали ці фейки загортати, наприклад, у формат підроблених документів від різних українських державних інституцій, почали запускати там очевидців, почали розганяти, власне, українські теми. Зараз ми це дуже добре бачимо. Я от буквально вчора для Нота Єнота розбирала вкид, де фотографія, де військові сплять під снігом. Дуже зараз масова вірусна світлина. Ця світлина не має нічого спільного з Україною, з українськими військовими. Її вже запускали в 2014 році по відношенню до наших воїнів АТО. Але це теж фотографія не з 2014 року. Це світлина щонайменше з 2012 року із Росії. І цю світлину з підписом «Хтось ставить ялинки замість того, щоб донатити на ЗСУ», розганяють за допомогою ботів. Дійсно, є певні контроверсійні погляди на ситуацію, там ставити, не ставити ялинку. І ось ці такі, знаєте, ці контроверсійні речі в українському суспільстві розганяють спеціально за допомогою ботів, задля того, щоб максимально сіяти ворожнечу, ну і деморалізувати нас. Тобто зараз...
Ну і плюс дуже небезпечно. Ну, вбити в Google пошук за картинкою не так важко. І пам'ятаєте, після звільнення Київщини була картинка, якась там стіна, і написано російською «Хто вам разрешил жить хорошо». Це взагалі з якогось російського пабліка картинка, чорті якого року. І потім ми маємо справу з пропагандою, і вони потім це використовували, росіяни, до речі. Коли вони казали, та подивіться, вони оцю от фальшиву картинку розносять, то значить все, що в Бучі, це теж фальшиве. І от в цьому теж небезпека.
Саме так. Тобто Росія спеціально запускає на Україну і на українців ось ці фейки для того, щоб потім звинувачувати нас у поширенні фейкової, недостовірної, неправдивої пропагандистської інформації. Тобто це так звані операції, можна сказати, різновид операцій під фальшивим прапором, але якби щоб звинуватити нас у тому, що насправді роблять вони.
Ось тому дуже важливо поширювати перевірену інформацію. Я хочу звернутися до глядачів, якщо ви бачите якесь повідомлення і хочете його поширити, але ви не впевнені в його достовірності, будь ласка, надсилайте його фактчекерам. Це люди, які сидять і перевіряють інформацію. Вони, власне, ми це робимо професійно. Нота єнота, StopFake, VoxCheck, будь-яка із цих структур без брехні. Просто надсилайте, і ми це зробимо. Так само відгукуються і журналісти тих медіа, які ви дивитеся, які ви читаєте.
Ну і зрештою, інформаційна гігієна – це ж не важко насправді, це дуже неважко, але потребує вимкнення емоцій насправді.
І потребує насправді розвитку критичного мислення. Це одна із найважливіших навичок. Через те, що я от навожу приклад тимчасово окупованих територій. Наші спростування туди не доходять, тому що українські медіа там відключають, завозять в школи російські підручники і так далі. Врятувати людину, наприклад, яка знаходиться зараз тимчасово в окупації, може тільки критичне мислення. А що таке критичне мислення? Це вміння ставити питання і аналізувати інформацію. Стоп, звідки в мене цей факт? А звідки в цьому телеграм-каналі взявся цей факт? Або чому саме ця інформація до мене зараз потрапляє? А коли моя думка стала моєю з цього приводу? Тобто ставити питання дуже важливо. І так само важливо мати свою відправну точку. Ми українці, і ми маємо розуміти, що зараз ворог працює задля розколу нашого суспільства. Тому перед тим, як з кимось сперечатися, конфліктувати, скажіть собі стоп і подумайте, як можна цю інформацію використати або проти вас, або як можна поспілкуватися з людиною просто в іншому форматі.
Дякую дуже, Альона. Альона Романюк, медіаекспертка, фактчекерка і дуже корисні поради, які мали би слухатися і дослухатися до них кожен українець. Друзі, невеличка пауза, 17-та, повертаємося з новинами і продовжуємо марафон.